Найактуальніше те, що ну, якби зараз е, певні спецслужби, а вони в нас є і в М В С, і в Службі безпеки України, певні їхні відділи стараються внедрити своїх людей якби в блокаду і з середини її розвалити. Тобто це один з їхніх моментів роз'єднюй і владарюй. Тобто вони зараз це максимально стараються зробити. І ну, я думаю, що якщо нам Господь Бог допоможе, то ми одного з таких провокаторів нам вдасться зловити. Це є працівник Служби безпеки України. Ну, поки що його зараз на блокаді немає, але думаю, що, можливо, він і приїде. Я е, об'їздив дуже багато е, областей України, і я ще до блокади вивчав це питання. Люди підтримують цілковито. Вони можуть не любити мене, вони можуть не любити Семенченка, Соболєва, будь-хто там є. Вони можуть не любити самий, е, саму форму протесту чи там блокади і так далі. Але вони, ну, вони не розуміють, як можна воювати і одночасно торгувати. Бо тому що ну, тут приходять, люди прощаються з, з хлопцями отут на Майдані, говоримо високопарні е, слова і одночасно торгуємо, в прямому розумінні слова торгуємо. Я, як от народний депутат, я вивчив це питання досконало, що робиться, за якими схемами. Повірте, це є величезна офшорна дира, це більше чотириста кілометрів неконтрольованої території кордону з Росією, тобто ми його не контролюємо. Ви собі уявляєте, що через цей кордон можна чорта лисого перевести і через наших продажних чиновників зробити це вже українським товаром, без плати податків, можемо його тут розповсюджувати, щоб ви розуміли. І це є на, на всіх рівнях – дерево, метал, е, якісь там, не знаю, продовольчі речі. При тому всьому, щоб ви розуміли, київські фірми туди відправляють цеглу. Стосовно вугілля, ще раз кажу, це брехня, бо тому що тільки там двадцять відсотків цих переміщень це було вугілля. Все решта – це різного роду якби сировина і продукція. Тому не треба пересмикувати, і люди і так платять просто нереальні ціни за тариф, бо тому що ен ка ер е вклало туди максимальні тарифи, що за вугілля, що за газ. І якщо брати маленьку Краматорську ТЕЦ, щоб ви розуміли, вони кажуть, в енергетиці ми взагалі не відіграємо ніяку роль, навіть якщо ми зупинимося, то світло, ми не впливаємо на процес вимкнення світла. А друге, по теплу вони сказали, ми і так вже давно перейшли на газ. Один котел працює п'ятдесят на п'ятдесят, трошки вугілля, трохи газу, бо тому що антрацит сам не може горіти. Тому вони сказали, якщо буде така кризова ситуація, переведемо його на газ, тариф і так ен ка ер е вніс.
Про які суми грошей йде мова? Коли пере, пере, перекрити?
Ну, я думаю, що мільярди. Я думаю, що це топ-корупція не то, що там рівня якихось чиновників обласних. Це, я думаю, топ-корупція рівня Петра Олексійовича Порошенка, бо тому що це вже політична корупція.